Знаєте, це не просто якась дитяча історія. Насправді, це справжній майстер-клас з комунікації. Зараз ми з вами розберемо, як один простий сценарій може взяти неймовірно складну ідею і перетворити її на історію, яка справді надихає.
От давайте задумаємось, як взагалі пояснити дитині таку глобальну, таку величезну тему, як захист довкілля. І головне, як це зробити так, щоб не налякати, а навпаки, надихнути. Щоб ця величезна проблема здавалася не просто зрозумілою, а й такою, що її можна вирішити.
І відповідь, як не дивно, ховається в одному коротенькому сценарії для дитячого мультфільму. Саме його ми й візьмемо за приклад, щоб розібрати, як геніальна простота може навчити справді великим істинам. Отже, поїхали. Перший стратегічний хід цього сценарію – це подати весь урок як таку собі дружню, абсолютно безпечну подорож. Усе починається не з якихось тривожних фактів, ні, а з усміхненої планети. І це, звісно, одразу створює дуже позитивну, правильну атмосферу.
І от дивіться, замість того, щоб одразу вивалювати купу фактів, сценарій вводить нас у світ через провідника, лісовичка. І він не починає з лекції, ні. Він ставить просте, відкрите запитання. Це ж не іспит, правда? Це запрошення до розмови. І це миттєво робить таку складну тему набагато доступнішою.
Добре, але як же сценарій пояснює ось це ключове поняття – екологія? Саме тут, власне, і криється весь секрет його ефективності. І оцей момент, він просто геніальний у своїй простоті. Визначення повністю оминає наукову термінологію і подає екологію як акт турботи, доброти. А що таке турбота, дитина розуміє інтуїтивно. Тобто це не про науку, це про почуття.
Тепер, коли основа закладена, сценарій переходить до головного, до навчального моменту. І він не показує якісь складні графіки забруднення. Замість цього він використовує простий, але неймовірно, ну просто неймовірно потужний емоційний контраст.
Подивіться на це різке протиставлення, візуальне і емоційне. Це ж ідеальний спосіб пояснити суть проблеми дитині. Тут немає ніяких сірих зон, є добре і є погано. Це звертається напряму до емпатії, а слова «сумно» і «небезпечно» роблять абстрактну проблему дуже особистою.
А щоб зробити наслідки ще більш відчутними, сценарій дає голос жертві забруднення – рибці. І все, проблема перестає бути абстрактною. Вона стосується конкретної живої істоти, якій боляче. Це робить наслідки не просто зрозумілими, а такими, що викликають справжнє співчуття.
І ось тут відбувається ключовий поворот від проблеми до її вирішення. Сценарій показує, як величезне, непідйомне питання можна зробити керованим. Він не залишає дитину з почуттям безпорадності, навпаки.
І зверніть увагу, як це подано. Це не просто інструкції, це магічні правила. Саме це слово «магічні» перетворює обов'язки на суперздібності. Кожне правило – це проста, конкретна дія, яку може виконати будь-яка дитина. І це дає неймовірне відчуття контролю та власної сили.
І нарешті ми підходимо до найвитончейшого, на мою думку, елементу цього сценарію. Він виходить за межі простих дій і пропонує дитині дещо більше – нову позитивну роль, фактично, нову ідентичність.
Чуєте? Це не наказ, це запрошення. Запрошення приєднатися до особливої групи, стати частиною чогось значно більшого. Бути маленьким помічником землі – це не обов'язок, це привід для гордості. І це перетворює турботу про довкілля на частину особистості. І на завершення сценарій підкріплює все це ідеєю позитивного зворотнього зв'язку, тобто дії турботи не залишаються без відповіді. Природа тут не пасивний об'єкт, а активний партнер, який дякує. Це створює відчуття гармонійних правильних стосунків. Тож, розібравши цей приклад, справді варто замислитись. Можливо, для вирішення найбільших проблем нам не завжди потрібні найскладніші дані та аналітика. Можливо, нам просто потрібна правильна, проста і сильна історія. Яка історія здатна надихнути на зміни просто сьогодні?